Всім привіт! Мене звуть Саша, і ми продовжуємо наш цікавезний експеримент по впливу мотиваційної літератури на психіку індивіда. І перевіряємо ми це на базі книги Бріани Вест «Переломний рік», в якій вона обіцяє за 365 днів зробити нас кращою версією нас. І для цього ми маємо щодня читати її медитації. І давайте почитаємо, що вона нам написала на сьогодні. Сьогодні п'ятий день. І так, п'ятий день. Уявіть дві ріки, які постійно течуть крізь нас. Одна з них несе всі голоси світу, а друга – єдиний самотній голос, наш внутрішній. Перша ріка могутня, стійка та незмінна у своїх вказівках, настановах і застереженнях. Більшість людей живе бездумно. Нас несе за течією до кожної віхи, до всього, чого ми повинні хотіти, прагнути, досягти. Зрештою, ми опускаємо очі і бачимо, що руки наші порожні. Наше життя сплетені в сюжетній лінії, яку писали не ми. Щойно наш внутрішній компас зникає з поля зору, усвідомлення моменту застилає туман. Нас охоплюють розгубленість, нерішучість та невизначеність. Ми втрачаємо можливість керувати своїм життям, бо дві ріки перекрикують одна одну, спокушаючи нас чеснотами і відштовхуючи вадами. З часом нас сковують спроби бути тим, ким нам веліли бути, всупереч м'якій і невгамовній правді, що живе глибоко всередині нас. Хоч якою гучною не була перша ріка, ми завжди чуємо тихий поклик другої. Наше життя починається того дня, коли ми обираємо керуватися своїм внутрішнім знанням, навіть чуючи, а іноді прислухаючись до колективного знання. Мудрість полягає передусім у розумінні, що істина відносна, що чітко розділяти дві ріки на добре і погане означало б позбавити самих себе глибини та краси, яких насправді прагнуть наші серця. Шлях полягає не в тому, щоб відмовитися від однієї ріки на користь іншої, а в тому, щоб знайти, коли слухати, прислухатися та керуватися кожною з них.
Під час прочитання даної рекомендації від Бріани Вест на сьогодні згадалася філософія Сартра. Так. Про те, що ми інколи, прикриваючись соціальними ролями, відходимо від себе. Що ж, це доволі цікава думка. Дякую Бріані Вест. А я рада читати вам сьогоднішню її пораду. Дякую, що були зі мною. Гарного вам дня і до завтра!
I don't depend on you. I don't depend on what you're gonna do. I don't.